Соня ван ден Енде – нідерландська журналістка, яка позиціонує себе як незалежна представниця альтернативних медіа. Особливу активність у висвітленні подій російсько-української війни вона розпочала у березні дві тисячі двадцять другого року з репортажів в районах під тимчасовим військовим контролем Російської Федерації. Утім, найпершу згадку про її діяльність в контексті війни Російської Федерації проти України можна помітити ще п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Ван ден Енде написала статтю, опубліковану голландським виданням Dutch Metro в колонці читачів. У статті вона звинувачує українську владу та так званих фашистів у пожежі в одеському будинку профспілок, яка спричинила загибель великої кількості людей. Насправді, згідно із заявою ем зе ес України, трагедія була наперед спланованою і щедро проплаченою російськими спецслужбами акцією, метою якої було спровокувати вибух насильства в Одесі та дестабілізувати ситуацію в усьому південному регіоні України. Ця подія є однією із ланок ланцюжка подій дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим, а також намагалася рядом провокацій загарбати і інші східні та південні регіони України. Тобто ще тоді Ван ден Енде намагалася просунути наратив, вигідний Кремлю. Також у статті вона заявила, що її візит до Одеси був профінансований організацією «Глобальні права мирних людей». Саме ця організація активно працювала над розповсюдженням версії про те, що Росія нібито не причетна до збиття малазійського літака. І примітно, що організація була зареєстрована лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але на неї Ван ден Енде посилалася ще за чотири роки до дати реєстрації. Нідерландська журналістка, як нібито незалежний очевидець подій, які відбуваються в районах поза контролем уряду України, не лише робить власні репортажі, а й дає інтерв'ю для різних видань. Наприклад, ось що вона написала для китайського видання The Global Times.
Неонацистська ідеологічна течія, підживлювана і підтримувана Заходом, набула нестримного поширення в сфері громадської думки і пропаганди.
А ось її цитата для російського англомовного медіа «Sputnik International», робота якого спрямована на поширення пропаганди на Заході.
Життя повертається до Маріуполя після розгрому азовських неонацистів.
двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року Соня ван ден Енде записала відеорепортаж з українського міста Волновахи, яке наразі перебуває поза контролем уряду України, де вона розповідає про нібито відбудову міста Росією.
And I'm here in Russia since four weeks. I was in this town.
Я в Росії вже два тижні. Я була у цьому місті за два тижні до цього.
І тут був повний безлад, тут валялися уламки, діти не гралися, тут була гуманітарна допомога від росіян, але знаєте, це просто дивовижно, скрізь чисто, скрізь, тут в цьому парку, так що це дуже добре. І ще моє враження від побаченого, я хочу розвінчати вкид з регулярних новин, які кажуть, що коли росіяни приходять, вони спричиняють руйнування та смерть. Але там, куди я приїжджаю після росіян, очевидно, що люди знову оживають, їхні діти знову граються, люди отримують гуманітарну допомогу, так що це дуже добре.
Найперше, що упускає Ван ден Енде, це той факт, що якби Росія не напала на мирне українське місто та на його цивільних жителів, то їй би не довелося здійснювати так звану відбудову. В районах поза контролем уряду України Російська Федерація дуже часто робить імітацію відновлених частин міста, які нібито прекрасно функціонують, намагаючись таким чином створити образ миротворця та благодійника, який нібито захищає та піклується про українців, які начебто зазнавали гніту та геноциду з боку української влади. Проте не слід забувати, що це лише імітація, адже в мережі є достатня кількість доказів того, як російські пропагандисти возять з міста до міста одних і тих самих акторів, які грають ролі начебто щасливих та нарешті вільних людей, які нібито із задоволенням отримують гуманітарну допомогу від агресора. Також є задокументовані випадки аварійного стану так званих відбудованих будівель, а у разі їхнього більш задовільного стану є відомості про проживання в них росіян, які переїжджають туди і працюють над зросійщенням українців, поширенням кремлівської пропаганди та задля роботи на спецслужби ворога. двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року в інтерв'ю російському порталу «Російська газета» Соня ван ден Енде розповіла про свої враження як начебто незалежного спостерігача на незаконних так званих референдумах про приєднання районів під тимчасовим військовим контролем Російської Федерації.
Well, I think what I can see, people suffered a lot, of course, since twenty fourteen. That's what I hear.
Спираючись на те, що я бачу, люди багато страждали, звичайно, з дві тисячі чотирнадцятого року. Це те, що я чую. Я думаю, що їхній настрій такий. Вони думають, що страждання закінчилися, і, можливо, коли вони приєднаються до Росії, їм стане легше. І це те, що я трохи почула від людей. Знову ж таки, на жаль, Захід, звідки я родом, а я з Нідерландів, поширює багато пропаганди, тому що я бачу, що зараз, коли я тут, вони щодня говорять, що на людей тиснуть, щоб вони проголосували, і що солдати скрізь, проте я їх не бачу.
За участь Соні ван ден Енде у організації так званих референдумів про приєднання Донецької, Запорізької, Луганської та Херсонської областей до Р Ф Європейська платформа за демократичні вибори визнала її політично заангажованою. Метою цієї платформи є підготовка спостерігачів на виборах, удосконалення методів та технік спостереження та допомога подібним членським організаціям, які перебувають під тиском. Серед партнерів організації є Рада Європи та Європейська комісія. Тож Ван ден Енде працювала над порушенням територіальної цілісності суверенної країни. Нагадаємо, лінія кордону України та Росії була визнана двостороннім договором цих двох держав ще у дві тисячі третьому році. Проте наразі Російська Федерація та кремлівська пропаганда ігнорує існування такого документу.
Страждання людей, спричинених внаслідок нібито дій української влади в районах поза контролем уряду України, є ще одним вкидом кремлівської пропаганди. Головною місією та завданням України є відновлення її кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що цілком відповідає цілям і принципам статуту О О Н. Таким чином, Україна в жодному разі не нападає та не приносить шкоди власному населенню. Україна, як і будь-яка інша держава, у її випадку лише намагається звільнити власні території та людей, які були захоплені Росією, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли російські офіцери, такі як Ігор Гіркін, були помічені в нападах на українські міста. Доказом незаконного втручання Росії у події дві тисячі чотирнадцятого року є також залучення не лише російської армії, а й російської зброї та техніки. Використання нідерландською журналісткою подібного наративу є ще однією спробою відбілити репутацію Росії та доповнити її образ начебто рятівника. одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року у X, тобто колишньому Твіттері, Соня ван ден Енде написала:
Російський президент наголошує безглуздому Заходу, що українська криза не є територіальним конфліктом, оскільки Росія є найбільшою за територією країною у світі, яка не зацікавлена в отриманні додаткових земель. Нам ще потрібно розвивати Сибір і Далекий Схід. Президент Путін.
Подібна теза абсолютно не відповідає дійсності, адже Росія у дві тисячі чотирнадцятому році анексувала Кримський півострів, а у вересні дві тисячі двадцять другого року провела ряд незаконних так званих референдумів щодо приєднання районів Донецької, Запорізької, Луганської та Херсонської областей до Росії. І так, найбільша за територією країна, яка нібито не потребує додаткових земель, вже незаконно збільшила свій розмір за рахунок території сусідньої суверенної держави. Таким чином, нідерландська журналістка просуває проросійські наративи на Заході про те, що Україна нібито здійснює злочини проти власного населення, а Росія є начебто країною-миротворцем, яка рятує українців, надає їм гуманітарну допомогу та житло. Соня ван ден Енде виправдовує Росію як країну-агресорку перед світовою спільнотою, а російську аудиторію переконує в тому, що їхня влада нібито робить все правильно і її дії мають підтримку за кордоном. Підписуйтеся на наш канал та дивіться усю серію відео досьє для того, щоб дізнатися, хто ж дискредитує Україну на західну аудиторію.